Зараз я хочу вам коротко показати цілих три варіації дошки. Тут у мене є дуб, термоясен, він поки не покритий маслом, через це такий світлий, та горіх. Горіх американський та європейський. В чому різниця? Це текстура самої деревини. Дуб має в нас ось таку текстуру, доволі крутий матеріал, але є мінуси, що вологи він, в принципі, не любить. Термоясен – це вже міцніший, крутіший матеріал. В мене тут не представлено ясена звичайного. Чим він крутий, дерево пройшло термальну обробку, і за рахунок цього воно до вологи не таке. Коротше, від вологи його не покрутить. Наступне у нас горіх. Це полегшена дошка з горіха американського. Вона важить взагалі там щось двісті-триста грам, всередині бамбукові цвяхи, тобто супер полегшена. Дійсно топовий варіант, це б я сказав, дошка для майстрів. І ось така чудова так само у нас дошка з горіха. Я нагадаю, що ви можете замовити в будь-якому матеріалі. Коротко для себе обрати, який. Я б обирав термоясен.